Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про дуже цікаву тему. Ви всі добре знаєте, що зараз куди не кинь всюди з'являється штучний інтелект. Найпопулярніша версія штучного інтелекту – це ChatGPT. Я ним активно користуюся, наскільки ви можете бачити. А от сьогодні я хочу спробувати разом з вами створити за допомогою штучного інтелекту веб-сайт на WordPress. На конструкторі WordPress, так, є такий конструктор спеціальний, який допомагає створювати сайти на WordPress. З'явилася нова функція, за допомогою якої можна, використовуючи можливості штучного інтелекту, створити сайт. Зараз ми це спробуємо. Спочатку напишемо промпт. Це така коротка інструкція для штучного інтелекту, щоб він розумів, що ви від нього хочете. Починаємо. Промпт-мастер починає писати. Зараз ми відповімо на питання. Наприклад, ми хочемо портфоліо. Аудиторія. До речі, цільову аудиторію також можна визначити за допомогою чата GPT. Для цього існують спеціальні промпти. Якщо хочете дізнатися більше, обов'язково напишіть в коментарях. Цільова аудиторія, ну хай буде люди 25+, які цікавляться створенням, ну хай так буде. Стиль або дизайн. Стиль мінімалізм, лаконічність, трохи анімації і яскравих кольорів. Так.
Ну, приклади сайтів надсилати не будемо, відправляємо. Так, давайте тепер цей промпт завантажимо сюди, на нашу структуру. Мені здається, він завеликий, тому я залишу тільки основну частину. І натисну "Відправити". Так, портфоліо, так. Угу. Дизайн. Так. Yes, create my site. Старається, він підбирає кольори, лого, текст, шрифт, створює сторінки. Подивимося, що у нас вийде. Угу. Угу. Так. Тут пропонують навіть декілька версій. Обрати кольорову гамму. Обрати шрифт. Хай буде такий. І далі у нас тут ідуть налаштування. Що ви хочете змінити в шапці сайту? Коротше, тут ми можемо вносити наші зміни за потреби.
Так, ми можемо змінити текст. Угу. Елементи управління у нас з'являються вгорі. Це у нас меню. До меню ми можемо прикрутити кнопки, посилання точніше. Додати можна щось. Угу. Фото можна замінити, завантажити. Тут можна змінити текст, можна змінити кнопку. Ну, в принципі, стандартний редактор WordPress, тільки за допомогою штучного інтелекту. Припустимо, нас все влаштовує, хоча тут можна ще покупатися, і доволі сумненький дизайн вийшов. Але ми можемо зберегти, зберегти і опублікувати, переглянути сайт. А як його адаптація під мобільні? Ну, з адаптацією воно все чудово. Що ж, ми з вами щойно протестували штучний інтелект, за допомогою якого можна створювати сайти на конструкторі WordPress. Саме на конструкторі, не на тому повноцінному сайту, до якого ви всі звикли, на CMS, до якої ви всі звикли, а саме на конструкторі. У WordPress є конструктор, тому ви також можете ним користуватися. Якщо бажаєте дізнатися більше, підписуйтесь на мій канал, пишіть мені в приват, я вам розповім. Ну а поки, я думаю, ви зрозуміли, що штучний інтелект вже навіть тут просунувся доволі далеко, хоча тут ще є куди правити і змінювати в даному етапі. Що ж, якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!